Всім привіт! Сьогодні другий день змагань на С К Крила Грому. Все чудово, файно, настрій гарний. Погода дуже просто прекрасна. Тепленько, не холодно, все біленьке, ну просто, просто супер. Я думаю, результати в стрілків теж будуть сьогодні славні.
Будет, будет хороший, теплый такой душевный клуб. Да, ну и желал бы, желал бы клубу развиться еще больше, но тут лес вокруг, некуда. <laughs>
Это редкие соревнования, когда можно стрелять в тренировочном режиме соревнования, чтобы учиться, как в соревновательной обстановке себя вести. Многие стрелки получили этот опыт. Его надо закреплять. И есть надежда, что наши стрелки начнут по-настоящему стрелять, делать настоящие результаты, с которыми не стыдно выходить и на международные соревнования.
Закінчився другий день змагань на С К Крила Грому. Все було дуже добре, все було на високому рівні. Бажаю цьому клубу розвитку і процвітання. Зараз ви бачите перестрілку учасників змагань категорії ветеран за перше і друге місце.
Что можем по этому поводу сказать вообще? Ну, на самом деле, очень хороший стенд. Нам мы, мы в приятном удивлении, потому что э, не думали, что будет здесь настолько комфортно, э, дружески и тепло нас встречать. А мы не были готовы к таким полетам, поскольку у нас есть определенные, э, скажем так, ограничения в наших машинках, в наших полетах. Вот, в условиях, да. Но это лишний повод для того, чтобы приехать и отрабатывать э, необходимые элементы и полеты на данной территории, на данной площадке. Что еще можно сказать? Очень здорово все.
Всем привет и до свидания.
Просто мы, Все, класс.
Мы вернемся.
Мы вернемся.
Да.
Спасибо большое.
Большим, большим составом.
Вернемся. И эти кубки уже будут у нас э, любоваться у нас в нашем клубе. Мы уже не отдадим их Да.
Никому.
Спасибо.
Закінчились змагання, які проводились під егідою Федерації спортингу України на стенді Крила Грому. Підведемо підсумки. І так, увага! Нагороджуємо наших ветеранів. Вони не всі є сьогодні тут присутні, але декілька чоловік є. За друге місце у Кубку з компакт-спортингу «Хрещенський стрілок», який проводився в місті Хмельницькому, в категорії ветерани з результатом сто шістдесят шість із двохсот можливих. Друге місце займає Біляєв Василь. Ура! Результатом сто сорок сім з двохсот. Молодець. Вітаємо. Полтава. Точніше, Полтавська область, місто Кобеляки. І так, третє місце в категорії скретч з результатом сто сімдесят п'ять вражених мішеней з двохсот можливих займає Демчишин Михайло, місто Хмельницький. Друзі, все можливе в категорії скретч зробив чоловік для того, щоб зайняти друге місце. Максимально старався. Полтавська область, місто Кобеляки, Близнюк Анатолій!
Вітя, я тебе, ти так просив по двадцять серій, я тобі три зробив. Три.
Три.
Я
Друзі, і на кінець, на кінець, категорія скретч, перше місце. Є в нашій Україні таке місто, яке називається Хмельницький. І є там дуже серйозний стрілок під названням Бігус Константин, майстер спорту України. Перше місце, сто сімдесят дев'ять з двохсот. Наше вітання.
Вітання. О, ти ти чого ти
Ти поняв? Ти поняв, як я
Повзросліли трошки.
делаю тебе, а?
Нічого.
І знову місто Хмельницький, друзі, нічого не можу з цим зробити. Місто Хмельницький. Третє місце займає команда з міста Хмельницького під назвою «Крила Грому». У складі Демчишин Михайло, Навроцький Антон і я. Крижановський Віктор. п'ятсот сім вражених мішеней з шестисот можливих.
Вітаю, Віктор.
<laughs> Дякую, я вас дуже вітаю. Ну ми будемо старатись, друзі. Але це треба казати, казати. Дякуємо, що піддали. Ну ви маєте казати. Вітаю.
Як не ділити будуть?
Вони розберуться. Команда гастролерів може буде гастролірувати кубок туди-сюди. Пачка патронів для ближнього боя. Італіянські правильні патрони.
Номер сімнадцять.
Номер сімнадцять! Для ближнього боя. Вітаю!
Дякую вам,
Вітаю, тримайте. Сертифікат на двадцять п'ять мішеней. Крила Грому міста Хмельницького.
Хто виграв?
Зараз ми почуємо. Будемо вважати наші змагання закритими. Вам всім велика подяка за те, що приїхали. Подяка нашим суддям. Завжди чекаємо, раді бачити.
Спасибо, Віктор.
З теплом і душою місто Хмельницький до вас.
Вітаємо всіх учасників змагань і від Кропивницького осередку хочемо подякувати організаторам за шикарний, просто шикарний прийом, не тільки на стенді, а й вечором у колибі. Молодці хлопці за такий короткий період часу зробили максимум для спорту, мабуть, України, не тільки Хмельниччини. Тому форева, молодці.
Дякуємо.
СК "Крила Грому" ще раз показав, що зимою теж тут можна проводити змагання, і ми будемо це робити. Е, Будемо готуватись до, до весняних змагань, е, готувати, щоб в нас були і вишки, і е, можна було польоти робити ще цікавішими. Тому все чудово. Приїжджайте до нас.
Приїжджайте на стенду Хмельницький "Крила Грому". Стріляйте, стріляйте як ми, стріляйте краще нас. До зустрічі.